Доброго дня, шановні любителі винограду. Ви знаходитесь на моєму каналі місто Рівне, ЗАХІД ВИНОГРАД. Сьогодні тридцяте травня дві тисячі двадцять третій рік. Хочу продемонструвати вегетацію гібридної, гібридної форми винограду Монблан. Я б сказав би, це один із таких крепкорослих таких сортів. Він такий невгамонний, дуже тягне навантаження. Дивіться, скільки він суцвіть викидає. Він не то, що поджировує, він мене не, не якби так, ну він сам по собі крепкий. Да, він може трохи поджировувати, але він навантаження тягне дуже крепко. У мене вторік були <clears throat> такі гілочки винограду більше двох кілограм окремі. Я не кажу, що всі там, ну, дуже великі, дуже такі, солодка ягода. Я його відношу, ну, в себе на моїй ділянці, він виявляє такі, як в сроки визрівання, як відноситься ближче до, до ультра. От. І в цьому році, в цьому році він теж насипав, бачите, на кожному, на, на, на кожному е, плодовій стрілочці по дві, по дві гілочки, по два суцвіття, бачите, два, два майже скрізь є, ось. Де не дивиться, два, а той навіть і виходить до трьох. Тобто самі розумієте, бачите, який він. Спочатку перший рік нічого, а потім як пішло, <clears throat> дуже радує. Ягода така жовтого кольору, дуже начисена, на, на, насичена е, цукрами і є, є мускат. От, от таким чином ми вже трошки вже підв'язуємо, бо має, трохи вітер зривається. От. Підв'язуємо, щоб не поламалося, досить таке. І хочу ще наступну форму, не форму, а <clears throat> сорт, американський сорт винограду, це Хеллоуін. Наскільки відрізняється по відношенню ось до Монблана і американський сорт Хеллоуін. Бачите, наскільки, наскільки різниця. Наскільки різниця. Он також, ну, непогано позав'язався. От, бачите, є суцвіття. Раз, каже, що погано зав'язується. Ось два, три суцвіття, чотири, бачите, скрізь є. О, ось є суцвіття. Є скрізь суцвіття. Є, де більше менше. Ну, ще пізніше трошки будемо нормувати. Таке. Я просто це для, для порівняння. <clears throat> Як от, як от сорт, е, гібридна форма Монблан і сорт Хеллоуін. Ну, отаке для порівняння. Ну, власне, на цьому будемо закінчувати. На все добре. До наступних відео сюжетів.